На великодньому ярмарку в Ужгороді дві свічки купила Оксана з дочкою.
Ми придбали крашеночки і, і мороженое. До Великодня на подарунок оригінально. У нас в Запоріжжі не, не було таких варіантів.
А ви із Запоріжжя, так?
В Запоріжжі, так, да.
Ви приїхали сюди як туристи, чи ви тут живете зараз?
Так, так. Ну, проживаючі туристи.
Свічки різних форм на ярмарку продає Іванна Пунейко.
Свічки у мене в основному із соєвого воску, він натуральний, не шкідливий для здоров'я. Зараз напередодні Великодня взагалі йдуть більше всього писаночки різні, є великі, маленькі. Також дуже багато дітки полюбляють маленькі фігурки собачок, кішок. І десерти в основному теж дуже приваблюють людей. Це я все сама виготовляю, я виготовляю з гіпсу кашпо, потім я його обробляю, потім я його заливаю воск і так вже.
Писанки, підвіски на кошики, шкатулки, підставки під телефон, картини продає на ярмарку Тетяна Дружина.
Багато років займаюся хендмейдом в техніці декупаж. Це така техніка, при якій використовується основа, на яку наноситься або паперова серветка, або спеціальна роздруківка, яку називають декупажною картою. Яйця з різноманітними малюнками, великодніми і квітковими принтами. Отакі підвісочки, які можна повісити на корзинку або прикрасити пасхальне деревце, або десь в інтер'єрі. І яйця на підставках, які можуть бути подарунком для близьких.
Пасічник Василь Мисла приїхав із села Негрово Мукачівського району в Ужгород на ярмарок.
Є два види екологічно хорошого меду. Це є гірський і лісовий. Він, він двох, двох видів з гір накачаних. Угу. Потім виготовляємо всякі свічечки з нашого віска, настойки робимо, медові всякі настоєчки, медовушка робимо настоєчки. І біля пчіл у нас ростуть виноградники, такої трохи винограду. Вирощуємо свою, ну, дома, своє домашнє господарство.
Великодній ярмарок в Ужгороді організували представники міськради.
Ми вирішили продовжувати сакурові ярмарки, тому що туристичний сезон триває, сакури цвітуть, Великдень у нас незабаром, тому продовжили трошки ярмарки. Тут представлені виробники переважно закарпатські, мед, вино, настоянки і хендмейд, вироби ручної роботи, різні сувеніри.
Скільки цих виробників?
Понад сорок. Є з інших областей, декілька з Львівщини, з Франківщини, але переважна більшість наші закарпатські. Представники, які представлені на ярмарку, сплачують до бюджету загальний внесок і, ну, таким чином <laughs> беруть участь у ярмарку.
А який це внесок, чи знаєте?
Одне торгове місце двісті сорок гривень за день.
Великодній ярмарок в Ужгороді триватиме до вечора дев'ятнадцятого квітня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.